Я вибачаюсь дуже, но вибачте, телефон — это не есть документ и не живой человек.
Люди добрые, я этим не занимаюсь, еще раз говорю.
Но вы наш судья.
Мне, я, я вам сообщил о том, что поступило.
Предусматривает заочное, тайное, прокурорское, коррупционное или еще какое-то. Судья, суд предусматривает. Живой человек подтверждает, что да, я подал. Мы уже оббегали все суды Одесской области.
Так, хорошо, Тиора, хорошо, есть.
Без проблем.
Если съемки закончились, давайте перейдем к записи. Включаем запись. Судове засідання місцевого Приморського районного суду міста Одеси оголошується продовженим в тому ж складі суду. Слухається кримінальне провадження, проводиться підготовче засідання по кримінальному провадженню відносно Тіори Десятникова, скоєння кримінального правопорушення передбачено статтею сто двадцять п'ять частина друга, триста сорок два, триста сорок п'ять КУП України. Судове засідання з'явився Тіора та прокурор. Прізвище прокурора.
Ясківський Вадим Сергійович.
Так.
Постанова.
Суд перевіряє повноваження прокурора
Не представник.
і представник потерпілого. Представник потерпілого кого?
Представник потерпілої Тіори Наталії Миколаївни, адвокат Колосович Віталій Вікторович, дію на підставі ордеру прокурори належним чином з'явився.
Так. Дуже добре. Новим учасникам провадження перевіряється їх повноваження, надається їм пам'ятка п'ятнадцятого року, п'ятнадцять п'ятнадцять, провадження ведеться аудіозапис на магнітофоні Капертона. Значить, сьогоднішнє судове засідання не з'явився обвинувачений е, Десятников, однак, як доповідає нам секретар судового засідання, в перерві судового засідання він надіслав е, заяву про відвід головуючого в сьогоднішньому судовому засіданні судді Песлар, яка була розподілена е, на суддю Приморського району сама Тіора, але від, е, від Тіори надійшла заява. У нас є така заява. І е, ще е, дільни, дільничий, дільничий Войцеховський і Чебран.
Цикловського, які було належним чином проінформовано і повідомлено про дату та час проведення підготовчого судового засідання в даному кримінальному провадженні.
Угу. Так, повідомлення. Якщо повідомлення, дайте нам докази.
А повестку не ходили, ничего не.
Ми заказним з повідомленням їх направляємо, але нічого немає. То, будь ласка, якщо вони повідомлені належним чином, то повинні бути відповідні докази у нас.
Стосовно повісток, чи їм надходили, на даний час не можу вам сказати.
Будь ласка, якщо ставиться так питання і про те, що ви якщо кажете, слова ваші повинні чимось аргументовані.
Зрозуміло.
Так, слухаю вас, що ви.
Я прошу слово, шановний суд, додати. Я вчора заходив в нашу е, прокуратуру Котовську на прийом до пана прокурора і заходив до цього молодого прокурора-лейтенанта. Е, дуже добре, що він повідомив і зізнався, але ж е, я пропонував і навіть вимагав. Е, шановні, е, якщо Десятников живий знайшовся, е, Тіора Наталія жива знайшлася і пан Чабан живий,
Десятник не тільки знайшов, він вже встиг відвод заявити, а ви Значить,
ну, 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 Я можу написати, що я пан президент і прислати вам.
ну, ви можете, це ваша справа.
Ви ж мені зарплату платити не будете.
Так, так, слухаю.
Е, так от я е, і запропонував, вимагав із цього молодого прокурора, із тих уже, е, так би мовити, досвідчених, шановні, є дільничні інспектори, є міліція, е, це цілком природньо е, зробити відеосйомку, а все це інше – це знущання і перешкоджання діяльності суду. Наш прокурор це знав, товариш Колосович теж це добре знає. Приїжджає група, зробить відеосйомку, надає судові, що людина ухиляється. І суд вживає заходи, щоб забезпечити присутність.
Так, добре, добре, зрозуміло. Ставиться на розгляд питання про можливість проведення підготовчого засідання за даних обставин. Нема Десятникова, він заявив нам відвід, і не з'явилися ще двоє потерпілих. Де?
Ну,
Давай я
Ну, про можливість слухання провадження за даної явки. Відвід нам заявлений і потерпілих немає.
З'явився дане підготовче судове засідання, вважаю за можливим і необхідним перенести е, дане судове засідання на іншу дату.
Чи є інші міркування?
Немає, підтримую.
Тіора.
Шановний суд, це вже третє зірване засідання. Я прошу суд вжити заходи згідно ваших повноважень до так званих обвинувачених грошове стягнення. Воно накладалось на Войцеховську, потім щось трапилось, і суддя, ну, забула про це в Саврані. Це вже було. А також до Десятникова вжити заходи.
Переб'ю вас, вибачте, будь ласка, грошове стягнення в тому випадку, коли у нас будуть дані щодо належного повідомлення. Наразі у нас таких даних немає.
Я прошу, а вирішує суд.
Так, я, я зрозумів.
І до Десятникова вжити заходи примусового е, як там, <laughs> привезення в Одесу. Це, вибачте, прокуратура навмисно перешкоджає вам своїй діяльності, бо вона боїться.
Зрозуміло.
Дякую.
Зрозуміло.
Безумовно, треба перенести, але це вже третє зірване засідання.
Суд, керуючись статтею триста чотирнадцять, триста двадцять три, триста двадцять п'ять ка пе ка України, ухвалив, е, більш того, там сімдесят п'ять, відповідно, ухвалив провадження оголосити перерву в зв'язку з заявленим е, відводом, відводом, що був заявлений обвинуваченим Десятником.
Дозвольте.
Так, судове засідання закінчено п'ятнадцять двадцять, так?
Дозвольте, шановний суд. Я поштою не підтверджена особиста.
На іншу дату з повторним викликом обвинувачених та потерпілих.
Ні, чекайте, наскільки ми можемо викликати? Вже пора щось, щось робити. Він знав, телефонували йому, Десятников знав про те, що слухається справа.
І я з десятником, йому телефонував на мобільний телефон, він не піднімав слухавку. Я з ним не спілкувався особисто, направляли йому.
Ну, ви там на місці знаходитесь.
Вы говорили, с женой общались.
А?
Вы говорили, с женой его общались.
З його дружиною спілкувався працівник спецзв'язку, не я особисто, який, яка йому намагалася вручити повістку про виклик до судового засідання, яка повідомила, що він перебуває в місті Одеса. Повістку не отримували.
Не отримали. Ви намагались туди, виходили на місце, вручали.
Звичайно, виходили, і немає за місцем проживання його, його він не перебував, дружині ні, не вручав.
І що? Ви дружині вручили? А чого ви не вручили?
Відмовилися отримувати.
Ну, є у вас якісь документи, що ви вручали, відмовили?
На, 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 на теперішній час немає.
Ну, а коли ж я, ми, ви ж знали, що сьогодні, Світлана Васильівна, е, ви ж знали, що сьогодні ми будемо це питання вирішувати.
Так, знали.
Ну. Ви, викликати, ми вже викликаємо півроку його, чи півтора року, не знаю, і він не з'являється. Нам потрібні якісь, щось потрібно робити, ми не можемо е, кожного, кожного разу таке, таке робити, як ми сьогодні робимо.
Я зрозумів, ваша честь.
Давайте ми, якщо зібрались, давайте ми щось зробимо для того, щоб е, на майбутнє, щоб у нас справа пішла, щоб ми почали розглядати.
Ну, на даний час я вважаю, що необхідно повторно ще раз їх викликати, обвинуваченого, тому що він не був належним чином.
Добре, ми е, повторно викликаємо. Що робите ви? Чим ви нам допомагаєте?
Допомагаю, так, аналогічно, як і на сьогоднішнє.
Ми від суду, що залежить, ми єдине, що ми можемо е, надати судовий виклик. Що ви? Що вам потрібно для того, щоб забезпечити його участь?
З нашої сторони час.
Крім часу, що ще потрібно?
Нічого не потрібно, час.
Дозвольте, шановний суд.
Що стосується потерпілого, я бачу, що ви руку підняли, зараз я все дозволю.
Дякую.
Що потерпілого?
Потерпілому повістка не вручалася, тому що його не було, що дата та місце проведення судового засідання. Він в телефонному режимі повідомив, що він...
Провадження, які сьогодні е, прибули в судове засідання, проводити підготовче судове засідання за відсутності обвинуваченого Десятникова та е, потерпілого Чебана. Чебана.
Шановний суд, ви попередньо задавали запитання, я вам повідомив, що в мене є клопотання і заяви. Тобто, не розглянувши, не озвучивши мої клопотання і заяви, я не можу прийняти рішення, тому що не здійснена процесуальна дія, яку ви вже, ну, почули.
Вона буде здійснена та процесуальна дія, про яку я вам кажу, я вам пояснюю, після того, як буде визначений кворум, як буде тут Десятников, як буде тут вирішене питання з потерпілим Чебаном. І ми будемо всі питання вирішувати. Зрозуміло вам?
Ні, так ви будете вирішувати так, як ви вважаєте за доцільне згідно Кримінально-процесуального кодексу.
Так, так, саме так.
Але Кримінально-процесуальний кодекс, стаття триста чотирнадцять, Е, пункт п'ять не дає права нікому живому на цій планеті проводити підготовче засідання без присутності живих сторін. Папірці, які надає шановний пан молодий прокурор, вже кілька разів, це є перешкоджання діяльності, ну як там стаття є кримінальна, це фактично перешкоджання
Можемо ми без Десятникова слухати?
е, кримінально-процесуальний кодекс.
Давайте визначимо щодо обвинувачення.
Е, я не суб'єкт вирішення цього питання, і прокурор не суб'єкт.
Можемо чи ні? Я вас запитую, ви маєте право висловити свою думку. Я повинен вашу думку е, вислухати.
Я згоден.
Можемо чи без е, Десятникова чи ні?
Шановний суд, е, ну я вже вивчив дуже-дуже добре, будь ласка, не тисніть на мене. Згідно статті триста чотирнадцятої пункту два, тут чітко все написано, хто що може. Я не можу на себе брати функцію якогось Господа Бога чи е, ката якогось. Як прокурор знущається над судом вже давнесенько. Якщо він не хоче забезпечити присутність, не хоче. Котовськ маленьке місто, все це можна зробити. Він просто не виконує свої процесуальні обов'язки. Може навмисно, не знаю. Тому я прошу, шановний суд, здійснити ті дії, які можна без кворуму, а потім...
Я, ми, ми не вислуховуємо ваше клопотання. Ми вас запитуємо, чи можемо ми без обвинувачення, чи не можемо.
Я ще раз, шановний суд, говорю свою не думку, а читаю статтю. Підготовче судове засідання відбувається за участю прокурора, обвинуваченого, захисника, потерпілого, його представника та законного представника. Е, і його представника згідно з правилом, передбаченим цим кодексом для судового розгляду. Після виконання вимог е, головуючий з'ясовує учасників судового провадження на їх думку щодо можливості призначення судового розгляду. Я не беру на себе відповідальність, тому що їх немає. Якщо їх немає, що можна з'ясовувати? Вони мають бути тут, а не папірці, які носить прокурор.
Мають бути тут щодо обвинуваченого, щодо потерпілих.
Щодо потерпілих теж передбачено.
Тобто ми вірно зрозуміли, що обвинувачений Десятников має бути тут.
Значить, стаття говорить, що мають бути всі.
Анатолій Григорович, щодо обвинуваченого, має бути тут, так?
Я... Мають бути всі. Всі. Троє так званих потерпілих і так само повинен
Чекайте, чекайте. Обвинувачений, я зараз по обвинуваченому, має бути тут, так?
і, і обвинувачені, і так звані потерпілі.
І потерпілі також мають бути тут.
Так, так каже стаття. Так, без, безумовно.
А якщо їх нема, то ми можемо слухати чи ні?
Е, <laughs> якщо їх нема, е, тут не передбачено, їх нема. ка пе ка передбачає, що Десятникові мене можна доставити примусово, а не лякати грошовими, як пан прокурор зі своїм керівником лякає. У нас немає цих коштів. І це все, ну, Мильна бульбашка, а доба- доставить нас тими міліціонерами, які е, вчиняли оці злочинні всі е, фальсифікації, це судом вправі, але прокурор чомусь про це мовчить. Чому досі, шановний прокурор, не надав клопотання про примусовий привід?
Анатолій Григорович, Анатолій Григорович, ми вірно е, зрозуміли, що ви вважаєте, що без участі обвинувачених і так званих, як ви кажете, потерпілих, ми не можемо проводити підготовче засідання.
Е, шановний суд, е, з'ясовується це після їх присутності, їх немає. Тобто суд, на мою думку, отут є моя думка, згідно Кримінального процесуального кодексу, є там статті, вживає заходи, грошове стягнення.
Я, Анатолій Григорович, якби, якби вони були тут, то ми б розглядали зовсім інше питання.
Е,
Питання про можливість призначення до судового розгляду.
Є наслідки, не можу я, це мені не дозволяє Кримінально-процесуальний кодекс. Їх немає. Суд вживає заходи, грошове стягнення.
Дякую. Дякую.
Якщо їх немає, немає події злочину, прокурора до кримінальної відповідальності за зривання заходів. Я приготував вже третій раз привозю, він все знав про минуле засідання, навмисно Галактіонов його сюди не прислав. Це що, будемо гратися безкінечно?
Дякуємо.
Нехай нас примусово проводять, але, шановний суд, ви вже озвучили, що в мене є клопотання, я прошу озвучити клопотання заяви, коли раз можете, і розглянути.
Добре. Дякуємо. Сідайте, будь ласка. Суд, керуючись статтею триста чотирнадцять, триста двадцять три, триста двадцять п'ять ка пе ка України, ухвалив в підготовчому судовому засіданні оголосити перерву в зв'язку з неявкою обвинуваченого Десятникова та потерпілого Чебан, чи потерпілий хто?
Потерпілий.
Потерпілого Чебан. Перерву оголосити до. Зараз ми визначимо з датою. Зараз ми визначимо з датою. Так, що стосується е, е, Десятникова, направити йому заказне, е, заказного листа з повідомленням, зобов'язати прокурора забезпечити участь і обвинуваченого, і потерпілого у слідуючому судовому засіданні, яке ми зараз визначимось е, з цим питанням. Провадження оголосити перерву, перерву оголосити до. Що ви хотіли, Анатолій Григорович?
Шановний суд, я вибачаюся для того, щоб надати мені, згідно моїх прав, не потрібний ніякий кворум. Я приготував клопотання, щоб ви мені надали незаперечне моє право, згідно статті сорок два, частина три, пункт п'ятнадцять, одержувати копії процесуальних документів та письмові повідомлення. Прошу, перше, надати мені, не продати, отам за гривню листочок, а надати копії всіх процесуальних документів так званого обвинуваченого акта справи номер такої-то особисто або почтою.
Анатолій Григорович, ми вирішимо всі ваші питання не в, е, в судовому засіданні, підготовче засідання, ми, це питання технічне, ви підходите, ми вам вручаємо ці копії обвинувального акту, стільки, скільки ви захочете. Ну, це не, не, не обов'язково це вирішувати.
Ні, вибачте, вибачте, ми спілкувалися з вашим помічником, і другий пункт – повідомляти мене про всі процесуальні дії е, письмово та в вигляді ес ем ес по телефону нуль дев'яносто три п'ятдесят вісім п'ятдесят.
Присаджуйтесь, будь ласка.
Прошу вас е, Це моє клопотання не потребує кворуму.
Закон, закон передбачає не тільки письмово, може бути і по телефону повідомлення.
Так, так, по телефону, а не від гарної дівчини чи від гарного хлопця. Воно має бути якось зафіксовано, щоб я мав його оскаржити та надати суду, а не фількіні брехливі папірці прокурора.
Добре, присаджуйтесь. Зараз ми визначимося з цим.
Ну так я, я, яким чином з цим клопотанням?
Присядьте, будь ласка. Значить, е, е, присядьте, будь ласка, зараз визначимось. Це питання, не, не які вирішуються е, без е, вне судебного засідання.
Кворуму не потрібно, щоб...
Ми вирішимо це технічне питання, ми, якщо треба ознайомитися, ми вам дамо ознайомитися.
Не треба мені знайомитися, мені копії. Це...
Копії дамо вам все, ознайомитись, копії надамо скільки завгодно. Анатолій Григорович, присядьте, будь ласка.
Дякую.
Надамо вам зараз.
Дякую, тільки не за кошти, будь ласка.
Е, що, що?
Не за кошти, так як написано в Кримінальному кодексі, бо спецзв'язок за, за корупційні гроші прокуратура заказує.
Сідайте, Анатолій. Дякую. Буде, буде за мої кошти. Ну, хай буде.
За ваші теж не можна.
Е, є, е, у нас єдине питання. Е, ми сьогодні е, призначили примусовий привід відносно е, Десятникова, але е, у нас немає даних що, е, щодо того, що він був сповіщений належним чином.
І мене теж призначайте.
Як тільки будуть такі дані, то ми, звичайно, е, це зробимо. Е, сьогодні ми можемо лише обмежитись тим, що прокурор зобов'язати, щоб він нам всіляко допоміг в цьому питанні. Давайте визначимось зараз з датою. Так, заказного листа обов'язково. Прокурор, будь ласка, це е, туди, я не знаю, у вас є співробітники міліції, прокуратури і так далі, ви йдете і доставляєте все, е, судовий виклик додому. Десятникову. До речі, крім того, е, Десятников буває тут в суді.
Чотири.
Ні?